І так, погнали. Першим у нас іде ліхтарик. Це моє. Так, хліб один і хліб другий. Це у нас на оту штуку, що я казав, я опять забув, як вона називається. Коротше, на козацьку закуску, на козацькі бутерброди. Брауні, як вони, не помню. Ну ви в курсі, напишіть, якщо хтось запомнив як. Далі, живчик 29 гривень, хліб по 22 гривні. Так, з вашого дозволу я розміщу рюкзак тут, бо так буде проще, він там забитий. А раз, це у нас йде шарончик по 44 гривні за дві штучки. Тобто там чуть менше пів кіло. І тут та ж сама історія, 42 гривні, а шарон іспанський по 420 грам. Є таке діло. Далі у нас тут іде бутилочка шампуня номер 1, 100 гривень. Кстати, недорого, і дружина сказала, що прям заєбісь. Ну, типа, з того, що вона пила, їй прям кайфово від нього. Так, і ще один точно такий самий, вроді би. Ну, вроді, да, я не знаю, вроді таке саме. Так, далі. Тут у нас, блядь, все витекло. Хорошо, хоч не в рюкзак, чи і в рюкзак? А, і в рюкзак теж, заєбісь.